Зняти. Так, відео не було давненько. 3 тижні назад. Я в шоці. Ок, сьогодні буде продовження цієї рубрики, а саме апнути персонажа. Ну, вже я ж вибрав якого, тому будемо казати Беа. Але мушу вас якось, ну, не обманути, а ця рубрика, мабуть, закінчиться. Тому що на 25 ранг я її апати точно не буду. Але я знайшов два нових способи. І тому сьогодні ми будемо по ньому намагатися якось апнути її. Ок. І так, вона у мене на 18 рангу. І тепер я її не качав з минулого відео. Хто не бачив минуле, обов'язково подивіться перед тим, як це. Ну, гаджети не можна, нічого не можна. Тільки на шостій силі. Ну, можна скіни там, ну то пофіг. І отож, тепер я знайшов два нових способи. Перший, може, хтось вже втямив, догадався, дуелі. А саме апати, як, може, ви знаєте такого ютубера Алекс. Він так на першій силі апає персонажів на 30-й ранг, на 35-й. Тому зараз можна спробувати. Да. Суть в тому, що ми беремо там, якщо от перший персонаж у нас, не поняв, мала бути Б. Ладно, пофіг. Перший, ну то мій ляп такий. Я вибачаюсь. Першим персонажем мала бути Беа, і ми ж маємо йти сливатись за неї. А потім, ну, не то, що сливатися, а в тумані помирати. І по можливості ульту собі набити якось. Так, я його бачу. Бляха. Добре. А потім просто, ну, вигравати за других персонажів.
Щось не так. Щось пішло не так. Бляха, я на фензі протупив. Зараз буде жорстка заруба. Добре. Ой, Боже. Міняємо тактику. Я просто протупив зараз. Забув взяти саму Бео. Бею. Бею. Беа. Ось так має виглядати. Ну, якихось сильних персонажів таких потрібно брати, але, бляха, тут такий рандом, що пік у противника, скоріше за все, буде сильніший. Да, зараз, мабуть, сильніший буде. Значить, перше. Намагаємось якось на ульту. Так, покажуся, де я. Він боїться, тому що в мене атака заряджена, він ще не знає, що в мене щось по типу челенджа. Або одразу йти помирати. Так, давай, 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 треба попасти по ньому. Ага. Ага. Ні, мені так то пофіг, я можу піти в туман. Ок, ульта є. У нього ні. Бляха, скоріше, скоріше, скоріше. Ок. І тепер. Бляха, за. А, я думаю, я на фенга пересів. Ок. Отлично. Леон тащить. Так, тактика тепер, бляха, там же меха. У мене тактика та сама. Та ні, я якщо що, то фенгом можу потім добити. Бляха, не можна давати їй хілитись. При тому вона мене побачить скоріше, ніж я її. Во. Бляха.
Ні, ну то слив. Ай, ну чому? Ай, боже, боже. Хоча, я думаю, я міг виграти. Так, ні-ні-ні-ні, що це за херня? Не можна допускати такого, щоб ви просто дивилися, як я сливаю. Ні-ні-ні-ні-ні. Щось не то-то. Так, замість Фенга беру його. Ну, я думаю, я на Леоні буду всіх вивозити. Так, ось тепер я вам обіцяю, я не програю. Можете не перемотувати. Ой. А, сильний пік такий, сильний у них. Ну, на Бері я можу Леоном легко. Тепер головне хоч трохи ульту набити. І все. Можна здихати. Ну, я розумію, що просто туман підходить. Ні, він не підходить, він є. Він що, АФК стоїть? Бляха, я боюся. Ой! Ой, боже, там же половина ульти вже в неї є. Так, зараз. Ага. Ок. Добре. Тепер Гріфа. Біда в тому, що в нього зараз ульта буде. Так, лишати гаджет один чи як? Мені треба виявити, де він знаходиться. Він, скоріше за все, там, тому що знає, що в мене ульта є. Ай, відчуваю себе кіберспортсменом. Ух ти. Бляха, в нього ульта є. Ух, ледве-ледве. І тепер. А, я думав, я на Едгарі. Що зі мною? Ну, навіть якщо ми обоє будемо в. А, бляха, він же якраз його взяв, щоб хилитись. Ну ок.
Ух, казав, я виграю. Ну, я на Едгарі б точно його там виніс. І так. Тепер дивимось. 438. Вроді так і було, да? Ну, ви поняли, да, спосіб. Зараз ще декілька каток зіграю, спробую. Біда в тому, що ця карта, вона так-то хороша, але вона може з тобою як допомогти тобі, наприклад, за того ж самого Леона або Едгара, або ще хтось, так і зіграти з тобою злу шутку. Бляха, я забув, як то по-українськи буде. Так, ок. Я просто підійду до нього. Нефіга. Я сам не ожидав. Бляха, він же на кіті. Ай, боже. Ок, не зря я взяв Едгара. Тепер біда в тому, що дах мене буде, мабуть, гаджетом забирати. Стоп, треба якось нафармити ульту. Бляха. Він мене хоче. Оба! Ай. Він з ультою. Нічого, вона зараз пропаде. І гаджет перезарядиться. А на що я включив? Коротше, саме головне, що ви суть уловили. Тепер другий спосіб. Тому що ці дуелі мене нереально бісять. Краще б волейбой або баскетбой залишили замість них. І тепер другий спосіб. Беремо якогось бійця на низьких кубках. Наприклад, у мене Пайпер. Сливаємо за неї так, щоб на інші, щоб нас, коротше, кинуло в бій з ботами. І пересідаємо на персонажа, якого треба апнути. Ну, наприклад, якщо ви на великих кубках, але боїтесь грати. У мене Шелі так. І далі просто з ботами граємо і виграємо. Звісно, після цього вам дадуть реальних гравців, але можна просто повторювати це. І біда в тому, що я не розумію, як це робить, тому що інколи в мене то виходило, а інколи ні. Мабуть, треба брати бійця на більш високих кубках. Наприклад, кого може? Пайпер, так. Скучний такий бієць, не люблю її.
Значить, дивіться, на маленьких кубках, бляха, важко програти. Тому йду, сливаю. Ось, і так ще хоч два рази. А тепер, якщо ви скажете, що це буде дуже влияти на загальні кубки трофеї, то задумайтеся, що можна просто на 0 кубків злити і... А, ой. А, тоді бляха. Коротше, то сильно не влияє, можна швидко нафармити багато їх. І тоді проблеми такої не буде. Тому ніколи не переживайте, якщо ви таким способом хочете кубки апнути. Давай, давай, ну давай, ну бий. Та скоро! Боже. Біда в тому, що от бачите, які боти аутистські. Ну так, то бот. І тому нам от трофеї зачисляють. Тому то означає і то, що я казав, що спосіб не завжди працює. А дожидатися диму дуже важко на таких кубках. Ну, ви можете, звісно, якогось іншого бійця. Наприклад, якщо ви на 35-й когось апнули, ну, у мене ціль, звісно, загальні кубки, то що я хочу топ світу бути. І мені треба. Але кому не важко слити хоч один там 35-й ранг, 30-й там, то можете користуватися і потихоньку сливати. Там по початку по два кубки буде сливати. Ну і потім просто пересідати на бійців. Ну, зараз так і зробимо, тому зараз включусь. Момент X. Я слив досить багато. Ну, як багато, десь 3 рази. Два за кадром. І тепер, ну, наприклад, беру Б. І мені цікаво, чи будуть в катці боти. Да, піду в соло ШД, щоб хоч в кущах відсидіти, щоб не слити багато, якщо не буде. По ідеї мають бути. Тому що це не дуже великий такий відрив по кубках. Так. У мене таке саме було і коли я сливав так. А зараз, увага, я не розумію, бот чи не бот? Вроді би не бот.
Ні, от бачите, не завжди працює. Тому всерйоз таким займатися не треба. Да і взагалі я дальників не дуже люблю. Тому що є хороші такі імбові, а є, ну, наприклад, РТ там, Сту, Лу. А є досить погані. Ну, не то, що погані, а саме маю на увазі важкі такі. О, ну, хоча б четверте місце, да? П'яте. О! Ой, бляха, на що дизлайк прожив. Як бачите, спосіб інколи робить, тому що коли сливаєте на маленьких кубках, то гра сама старається вам якось допомогти. І тому не, ну, там тільки за 10, 9, 8 місце. Ну, я не пробував на 8, але я так думаю. Тільки два кубки сливається. Тому можна піти на високі кубки. Ну, це не високі, але на персонажа. Ну, ви зрозуміли, якого треба апнути. І, наприклад, на п'ятому місці, якщо займете, головне, ну, кубки дуже високі, так не брати. Хіба якщо у вас челендж, як у мене. Ну, то по-різному, якщо ви сміливий, можете і не такі брати. Взяти і хоча б на п'яте місце постаратися. Ну, там плюс два кубки будуть. Але ні в якому разі не думайте так сливати на бійця, від якого треба апнути. Ну, думаю, у вас є мізки. <laughs> І на цьому хочу закінчити, але я не буду її апати на 25 ранг з шостою силою. На 25-й, ну, буду, звісно, апати, тому що я топ-1 світу хочу стати. <laughs> Будь ласка, не смійтеся в коментарях. Але, да, ну, можна сказати, рубрика закінчилася. Ну, то й не буде рубрика, то як один випуск просто за два маленькі, щоб ви багато не дивилися. Тому ось так. Ой, все. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А це, ну, стосовно Беа було останнє відео. Ну, не Беа, а того, що я хочу апнути. А ну, якщо ви дуже переживаєте за це, хоча хто там дивиться взагалі мої відео, я на шортс хочу якусь аудиторію набрати. Я апну її на 20 ранг. Ну і все, щоб просто знали, що от вона є хоча б на якихось кубках. Тому, да, всім пока.